Для роботи нам знадобиться заздалегідь підготовлений матеріал. Один зразок я вам підготувала. Тепер візьмемо прямокутник червоного кольору, смужку зеленого кольору, змастимо її клеєм і приклеїмо її на ширшу сторону нашого прямокутника. Знизу те ж саме. Потім візьмемо смужку білого кольору, змастимо її клеєм, приклеїмо її спочатку зверху під зеленою смужкою, потім знизу над зеленою смужкою. Візьмемо черву, чорний олівець або фломастер, або маркер і намалюємо такі невеличкі насіння для нашого кавунчика. Потім наш прямокутник потрібно скласти гармошечкою, загинаючи то в одну сторону, то в іншу. Ось так. Гармошку нашу зігнемо ширшою стороною навпіл. Зв'яжемо ниточкою там, де ми зігнули. З іншою зразком зробимо те ж саме. Складемо гармошкою, потім гармошку складемо навпіл і зв'яжемо ниткою між собою. Тепер візьмемо наші дві гармошки, склеїмо одна до одної. Спочатку дві між собою. Потім з однієї і з іншої сторони візьмемо липку стрічку і приклеїмо невеличкий шматочок липкої стрічки на одну і на іншу сторону. Віддеремо шматочок паперу, щоб липка стрічка могла приклеїтися до або палички від морозива, або олівця, який вам не потрібний, або так, як у мене, фломастер, який вже не малює. Розправимо і склеїмо між собою всі частинки. Ось таке віяло у нас з вами вийшло.